Мої вітання! Друзі, сьогодні наш репортаж про міцне і крихке одночасно почуття, про кохання. Як вибудувати стосунки так, щоб човник любові не перетворився на Титанік і не пішов на дно. І до Дня закоханих ми поцікавились у досвідченого покоління, як зберегти свої почуття. Тож слухайте уважно і робіть нотатки на майбутнє. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити, щоб вберегти кохання?
Бути разом.
Треба одне одному довіряти.
Поважать друг друга надо, естественно. Вот, любить, уважать друг друга, уступать друг другу.
Треба поважати один одного, уступати друг другу, понимать, доверять тоже. І буде все любов.
Это, уступать друг другу. От. І будь на позитиві все время.
Это просто любить надо, да и только.
Про що?
Надо жить своими мозгами, дивитися глазами и думать, и все.
Ну, ти І що? І любить друг друга.
Щоб зберегти кохання, треба, по-перше, кохати свого вибранця, будемо так казати, українською мовою. По-друге, треба його поважати, треба знати його позитивні якості. З моїм коханим чоловіком Сергієм 37 років. І думаю про те, що як би так і прожити в подальшому поряд, не поодинці, щоб ми поряд були до самого-самого того дня і поряд ми були назавжди.
40 років у коханні. І щоб зберегти своє кохання, потрібно терпіння, любов.
Мабуть, кохати одне одного до кінця наших років, які нам відпустив Господь Бог. Це по-перше. А по-друге, які б не були негаразди в соціальному житті, такі як зараз іде війна, треба піклуватися один про одного, мабуть, з добром, з ласкою. І, як казав класик, любов, культура і мистецтво збереже мир. Мабуть, так воно і буде.
Спини мене, отямся і отяму.
Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона порве нам спокій до струни. Вона слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга і на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Ось такі душевні і приємні зустрічі. Старші поділилися своїм життєвим досвідом з юними закоханими. Тож хай ваші почуття будуть міцними, щасливими і неповторними та стануть прикладом для майбутніх поколінь.